По-перше, думаю, по грі, ну, ми зараз дуже раді, бо нам, ну, довго не могли виграти. Вроді десь воно рядом, ну, чогось не вистачало. Ну, по грі забили перший. Ну, сьогодні було багато авантюри в наших діях в обороні. Ну, з цим ми, я думаю, приїдемо і ще суворо побалакаємо з хлопцями.
Чи очікували такого результативного футболу сьогодні від обох команд? І погано ли це?
Та ну, знаєте, коли сюди приїжджаєш, то тут завжди в'язка така гра, важка, стільки м'ячів не очікував. Ну, як сталося, так сталося.
Як ви оціните заміни? Чи посилили вони гру сьогодні вашої команди? Заміни вашої команди посилили гру?
Ну, в принципі, мені кажется, гра осталась на тому же рівні. Ми контролювали, Реал свідомо грав від оборони, тому, ну, нічого так і не змінилось.
Ця перемога додасть впевненості вашій команді у майбутньому? Впевненості вашій команді ця перемога додасть?
Ну, я думаю, да, тому що воно, ми вроді граємо, десь воно рядом-рядом, а коли негативний результат, воно не додає. Я думаю, ну, повинно додати впевненості.
Ну, насамперед хотілося б подякувати нашим захисникам ЗСУ, те, що вони нам дають таку змогу займатися улюбленою справою. Велика дяка їм. Ну, по сьогоднішній грі так, позитивні здвиги маємо. Те, що вже ми забиваємо м'ячі, ну, так сказати, пропускаємо, це не дуже добре. Ну, а так, здвиги є.
Суперник чимось здивував сьогодні?
Ну, скажу так, що перші два голи ми самі собі привезли. А якщо так порахувати, то чи ми 4 забили, 4 пропустили. Ну, а так, ні, ну, команда гарна, всі команди гарні. Тому ми розбирали, готувалися. Ну, скажу так, чим здивували, мабуть, що так все на швидкості робили.
Який характер пошкодження у нашого основного голкіпера Олексія Друї? Чи вам щось відомо?
Там підозра на струс мозку, а там вже поїхав до лікарні, ще інформацію не отримали. Ну, мабуть, випав десь на 3-4 тижні.